У міській галереї дитячої та юнацької творчості «Синій кіт» урочисто відкрито виставку робіт учасників міжнародного конкурсу «Марка дружби». Виставка стала черговим подарунком рідному місту до його 234-го дня народження. Між містами Херсоном і Шуменом, навчально-естетичним комплексом «Художня школа» і міською громадською організацією «Болгари Херсона» було організовано та проведено конкурс «Марка дружби». В ньому взяли участь діти з України та Болгарії. Конкурсні роботи стали яскравим доповненням виставки «Херсону з любов'ю», яка демонструє творчість учнів художньої школи на тему любові до рідного міста.
Темой конкурса стала марка. Мы вспомнили какой-то такой исторический момент, когда в советские времена дети переписывались. Тогда мало кто ездил, но очень много общались с помощью писем. И вот, оттолкнувшись от письма, мы взяли за основу марку как такой символ письма и создали свою марку.
Результатом спільної роботи юних художників стали марки, надруковані Херсонською філією Укрпошти. Такі незвичайні творчі марки стануть справжньою знахідкою для філателістів, адже випущені вони обмеженим тиражем. Переможцями стали представники общинського дитячого комплексу міста Шумен Каміля Аднан, Моніка Тончева, учні навчально-естетичного комплексу «Художня школа» Карина Алексєрова, Олексій Корж. Призерами конкурсу стали Владислав Антонов, Микита Біда, Катерина Грабко, Марія Криклива, Єва Пархоменко, Ірина Рубцова, Оксана Ткаченко. Дипломи та подарунки дітям вручив Сергій Черевко, заступник Херсонського міського голови.
Творча діяльність наших херсонських дітей разом із дітьми-вихованцями аналогічних творчих закладів із міста Шумен, ну, дійсно є і перспективною, і цікавою, тому що ті ідеї, які діти виклали на паперах, на якихось там ескізних моментах, вони не тільки є актуальними і цікавими з точки зору творчості, вони є, за висловом спеціалістів, перспективними для подальшої реалізації в архітектурних, в інших напрямках мистецтва. І це чудово. І чудово, що роботи херсонських дітей на найвищому рівні визначають спеціалісти із різних країн, які сьогодні перебувають з офіційними візитами у Херсоні і вітають херсонців із Днем міста.
Юні художники не приховують радості, адже над конкурсними роботами довелося чимало попрацювати. Діти відзначають, визнання на такому рівні для них – велике досягнення.
Я хотела сказать про дружбу разных стран. Хотела передать чувства их.
Я очень рада, потому что, ну, вот я даже не ожидала, что именно я получу этот приз, ну, как бы не приз, а вот такую грамоту и подарок. Мне очень приятно то, что моя работа попала сюда на выставку.